Вітаю, панове! Всіх хочу привітати з Днем Незалежності України і побажати якнайшвидшої перемоги нашого народу над ворогом. І щоб на землю України прийшов нарешті вже мир. Так, у нас сьогодні прохладно, сонечка нема, дощ цілий день. Я нині вже два рази був на новій пошті, щоб забрати посилку. Прийшло сповіщення, що посилочка прийшла, приїхала, там тільки дві цих штучки. Трійничок і зажим Гофмана. Добре, що догадався подивитися, що не відправив посилку назад. Догадався подивитися, що йде інша посилка з другого складу. Коробочка смак ківі, не знаю, що це. Так, термометр. Термометр замовив, бо в мене вже один здох. Так, все, що є. Шланг силіконовий. На вигляд гарно. Не дуже потужно. Але я надіюся, що тут п'ять метрів є. І ось така штука прикольна теж. Називається вузол ввода в емульгацію колони ректифікаційної. Це для того, щоб працювати на ректифікаційній колоні в режимі емульгації. Вона має стаканчик, перегородочка, трубочка зверху перегородочки, трубочка знизу перегородочки, в стаканчику зверху отвори. Вдягається під колону, під насадочну частину. Тут, по ідеї, має бути діоптр. Діоптр я перекладу наверх, щоб бачити, чи колона працює правильно. А тут буде без діоптру. От якось так. Ну, про режим емульгації і роботу з, з колоною в ньому побачимо пізніше про це. Казали мені, що ці отвори вони задрібні. Я собі думаю, якщо їх порахувати, їхню кількість, взяти площу, порахувати. І порахувати, чи його вистачить. Порахую, якщо не сходиться, якщо менше, ну, в принципі, думаю, не критично, можна буде там ще пару отворів зробити більше. А так маю п'ять метрів кабеля, трійничок, кабеля шнур трубки. Трубка якраз тісненько заходить.
Бо ці трубки мають вісім міліметрів наружні, а там ті внутрішні сім міліметрів. Зажим Гофмана було треба було. І зверху такий трійничок. І от і все. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Продовження про цю приблуду буде обов'язково пізніше.